Нападник збірної України Віталій Лялька з нами на включенні. Віталій, е, чергове тренування завершилося у Вільнюсі. Чим запам'яталося трену- тренування на цій арені?
Звичайне тренування, як і всюди. Тобто в плановому режимі тренуємося, нічого нового, готуємося до матчу.
Мгм. Ваша п'ятірка сьогодні декілька голів забила в більшості. А все йде по плану?
Е, все йде по плану, ви бачите, усіх такий настрій дуже веселий. Е, дай Бог, щоб він і після чемпіонату міра, е, світу так, такий же був. Тому сподіваємося, що матчі пройдуть якомога краще для нас. Тому готуємося.
Едуард Захарченко, який тільки що був в кадрі, а, закинули йому сьогодні шайбу?
Так, неодноразово. Я думаю, кожен третій сьогодні закинув йому.
А, Здається, що на цій арені трошки вище борт знаходиться. Ви не звертали увагу на це?
Так, є така, є така штука, що трошки вище. Ну,
Це не заважає?
це не заважає, просто треба бути трошки, як то кажуть, ну, увагу приділяти, щоб не травмуватися. Тобто треба приділити увагу боротьбі під бортом.
Вже завтра, післязавтра дві гри, гри з командою Литви, яка а, рангом вище, ніж наша, в дивізіоні один А. Які очікування?
Ну, побачимо, очікую гарної гри. Сподіваюся, що е, ця збірна на ходу вже і покаже нам достойну гру, щоб е, як ми, так і вони росли в хокейному плані. І вже, так скажімо так, готувалися вже на такі, на швидкості матчів чемпіонату світу.
Дякуємо.